Ну і давайте трошки оглянемо ті події, які от обговорили із паном Сергієм. Путін провів переговори з президентом Південного Судану Сальваторе Кіром. Знаєте, союзники вже геть не ті, делегації вже геть не ті, які були раніше, але для Владіміра Путіна то, бачите, байдуже. І давайте трохи оглянемо це відео. Я зараз попрошу нашу команду на весь, на весь екран продемонструвати, аби ми подивилися, що в поважного гостя Російської Федерації виникнули такі, знаєте, невеличкі проблемки із навушником. Оце Владимир Путін тут сіпнувся, щось йому, значить, не подобається. Ну, але вже що, оскільки зібралася ціла купа пропагандистів, які за кадром сидять і ламають голову, що ж вони там такого будуть писати, як подати ту зустріч як щось дуже важливе і ціннісне, то от сидить і робить вигляд, що йому дуже весело, і показує, як користуватися навушником. От Росія. Россия вперед, розказують росіяни. Росія пішла вперед, і Росія тепер запрошує ось таких високотехнологічних гостей. Отакий прогрес зараз на території Росії і от в політичному плані Російської Федерації. Не може, не може ніяк той пан, якого звати Сальваторе Кір, е, навушник собі до вуха припхати, займається трошки часу. Ну і знову ж таки, давайте собі нагадаємо, що ем, пан Сальваторе, який приїхав до Владіміра Путіна, все ж таки не зняв свого того а-ля ковбойського капелюха, сидів у ньому і, не знаю, Владімір Путін якось тут дуже... дуже радий приймати цього гостя, не робить йому зауважень і сидить повсякчас усміхається. Ну, звісно ж, коли настає ота ізоляція міжнародна, то що ще залишається робити, як не всміхатися і не робити вигляд, що навіть такі гості тобі дуже і дуже сильно подобаються. Після того, як Владімір Путін, російський диктатор і воєнний злочинець, піднімав тост за здоров'я північно-корейського диктатора Кім Чен Ина, уже дивуватися чомусь дуже і дуже важко.